Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні ми коротенько поговоримо про проект EigenLayer, який є першим протоколом, який представляє концепцію повторного стейкінгу, що дозволяє використовувати застейкані токени ефіріуму в інших протоколах. Керує проектом Шрірам Канан, який є відповідно кофаундером EigenLayer і U W Blockchain Lab. Значить, за цим хлопцем слідкують з мого списку небагато, але Рафаель Сльози Сатоші і Брем Кохен – це ті хлопці, яких мені достатньо для того, щоб взяти цього хлопця також на галочку і почати слідкувати за його діяльністю. Оглядати ми детально сам проект в сьогоднішньому відео не будемо, а ми пройдемось по тестнету, який був анонсований близько місяця тому, згідно сайту CryptoRank. Не так досить давно проект зібрав шістдесят чотири з половиною мільйонів інвестицій, з яких на сідраунді двадцять другого серпня дві тисячі двадцять другого року було зібрано чотирнадцять мільйонів п'ятсот тисяч доларів, серед яких такі відомі фонди, як Polychain Capital та інші. І далі в серії А зовсім недавно, двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року, було знову зібрано п'ятдесят мільйонів доларів. І тут ми бачимо таких хлопців, як Blockchain Capital, Coinbase Ventures, Polychain Capital, Electric Capital. Не пообіцяю вам, що цей проект роздасть нам щедрий airdrop, але те, що це достойний проект і він буде мати застосування у цьому на-, у нашому цифровому майбутньому, це я вам скажу однозначно точно. І в нього обов'язково буде свій токен, на якому відповідно ми з вами маємо заробити. Дроп це буде, чи на якомусь токен-сейлі алокація. Зараз це не має ніякого значення. Наша з вами задача заскочити у цей тестнет, виконати все якісно, правильно, вчасно, і тим самим ми будемо завжди в перших рядах тих, хто буде розглядатись для отримання винагород. Будь то це airdrop або ж якась алокація на якомусь токен-сейлі, на прикладі CoinList, де можна досить задешево також купити токени і відповідно у найближчий час продати їх з достойним прибутком. Ближче до діла, коли тестування даного проекту вже буде вимагати в нас вкладання якихось коштів, ми вивчимо цей проект більш, більш детально. А зараз пропоную по посиланню у описі до цього відео переходимо у телеграм-канал про криптовалюту, де я розробив покроковий гайд виконання першої фази тестнету EigenLayer.
Далі підписуємось на соціальні мережі проєкту, переходимо по посиланнях. Підписуємось на Twitter, нажимаємо дзвоник, щоб не пропустити важливих новин. Далі вступаємо у Discord, приймаємо запрошення, читаємо та погоджуємось із правилами. Проходимо верифікацію. Далі, відповідно, йдемо по вкладочкам. Йдемо в вкладочку анонси, читаємо, що тут пишуть, нажимаємо кнопочки. Далі вкладочку Resolution, де ми бачимо лінки на офіційні мережі. Натискаємо тут також кнопочки. Йдемо в ролі, де ми можемо отримати роль Restaker, Developer і Validator. Давайте їх і отримаємо. Також натиснемо кнопочки, які нам подобаються. Тут ще можна отримати роль Superstaker, але ж за цю роль нам треба як мінімум тримати сто оцих ефірів. S T ефір, або R ефір, або S B ефір. Ну і відповідно йдемо у вкладочку G M, перевіряємо, що нам дали. Так, ми користувач, Restaker, Validator, Developer. Окей. Йдемо далі. При кінці наших активностей ми ще повернемось у цей Discord, де нам потрібно буде testnet feedback, залишити свій отзив, а також прикріпити наш гаманець і відповідно посилання на транзакції. Далі ви можете виконати активність згідно офіційного гайду, який представлений командою, або ж йдете далі по посиланнях, які вибрав для вас я. Перше, що на вашому гаманці має бути додана тестова мережа Goerli. Якщо немає ще, якщо ви вперше будете робити якийсь тестнет, то ви можете додати цю мережу, перейшовши за оцим посиланням. Зразу відкривається оце віконце і треба трошечки почекати, коли отут з'явиться Ethereum Goerli. Ось. З'явилось, і вам потрібно просто нажати Add to MetaMask, підтвердити, і тестова мережа Goerli додасться до вашого гаманця MetaMask. В мене вона вже додана, тому я цього робити не буду. Далі нам потрібно отримати тестові токени. Переходимо за цим посиланням, де ми знайдемо перелік кранів, які допоможуть нам добути тестові токени. Із таких от надпоширеніших я використовую ось цей P K дев'ятсот десять. Тут ми можемо майнити тестові токени. Це віконечко вставляєте адресу свого гаманця MetaMask, проходите капчу і нажимаєте Start Mining. І якщо залізо вашого комп'ютера не слабеньке, то в принципі тут можна намайнити за деякий час потрібну кількість тестового ефіру. Давайте для прикладу зараз побачимо, що воно нам дасть. А як бачимо, воно мені не дає, бо в мене сто тридцять один тестовий ефір на гаманці, і воно не дає мені можливості ще його домайнити, бачите?
Ну, відповідно, процедура та сама, вставляєте гаманець, проходите капчу і нажимаєте Start Mining. Як правило, раніше я, я це робив просто там лягаю спати, на ніч ставлю і воно собі там майнить. І далі всі перебираєте крани і користуєтесь кранами ті, які вас задовольнять. На крані Testnet Bridge від проєкту Layer Zero можна купити тестові токени Goerli в мережах Ethereum Mainnet, в Arbitrum або ж в Optimism. Значить, для прикладу покажу зараз на даний момент вказана мережа Optimism. Відповідно, вибираємо її. Далі кількість токенів ефіріуму, яку, які ми готові будемо поміняти. І відповідно отримуємо кількість тестових токенів, які ми отримуємо внаслідок цього обміну. Нажимаєте кнопочку Трансфер і підписуєте транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Сума комісії і оплати за токени в даний момент три долара двадцять вісім центів. Я нажимаю кнопочку Відмовити, так як у мене вже токени є. Для прикладу поміняємо на Ethereum Mainnet, обновимо сторіночку і попробуємо купити таку ж кількість токенів, у, використовуючи мережу Ethereum Mainnet. Нажимаємо кнопочку Трансфер. І як ми бачимо, лише комісія за газ сорок дев'ять доларів, що є досить таки немало. Тому я не рекомендую вам використовувати мережу Ethereum Mainnet для купівлі тестових токенів. Йдемо далі. Переходимо по посиланню на децентралізований обмінник Uniswap, де нам потрібно наш тестовий ефір. Перед цим міняємо мережу на Goerli, поміняти на R E T H. Підключаємо свій гаманець. Далі копіюємо адресу контракт в телеграм-каналі, можете десь її скопіювати в іншому місці. Вставляємо її в ось це віконечко, приймаємо ризики. І, наприклад, я буду міняти десять ефірчиків. Як ми бачимо, десять тестових ефірчиків можна поміняти на сім п'ятдесят один R E T H. Натискаємо кнопочку Обміняти. Відповідно, підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask і чекаємо на її виконання. Паралельно додаємо R, токени R E T H до нашого гаманця. Далі отримуємо токени S T E T H. Копіюємо адресу контракта, йдемо у наш MetaMask, активи, Goerli ефір. Натискаємо кнопочку Відправити, вставляємо сюди адресу контракту. Я розумію. Я також відправлю десять токенів і натискаємо кнопочку Далі і підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, очікуємо на хід її виконання. Додатково також додаємо токени до MetaMask, вставляємо сюди адресу контракту і додаємо токен. Транзакція виконана, як ми бачимо, наші токени вже на нашому гаманці. Далі переходимо по посиланню з шостого пункту і стейкаємо тут наші токени. Конектимо MetaMask до даного ресурсу, де безпосередньо нам потрібно буде застейкати R E T H в Rocket Pool, S T E T H в Lido Staked Ефір. А також потрібно буде створити EigenPad. Значить, ми йдемо в Rocket Pool, у вкладочку Deposit, нажимаємо максимально. Для красоти можна, наприклад, вісім токенів в моєму випадку, і натискаємо кнопочку Next. Далі ставимо по замовчуванню і одобрюємо наші токени в стейкінг. Очікуємо на апровінг токенів, після чого підписуємо транзакцію в MetaMask і очікуємо на її виконання. Далі йдемо по посиланню «Подивитись в Etherscan». Це віконечко не закриваємо, тому що нам посилання на цю транзакцію треба буде в кінці нашої активності для того, щоб закріпити її в Discord. Повертаємось на попередню вкладочку, йдемо кнопочкою назад і йдемо в Lido Staking Ефір, де ми зараз застейкаємо S T E T H. Також нажимаємо кнопочку Max і нажимаємо кнопочку Next. Одобрюємо стейкінг S T E T H, очікуємо, поки система обробить нашу, наш апрувінг. І далі підписуємо транзакцію по додаванню нашої ліквідності в стейкінг в MetaMask. Очікуємо на хід, на хід виконання і відкриваємо нашу транзакцію. Посилання на цю транзакцію нам також треба буде прикріпити у звіті нашому про виконання даного тестнету. Повертаємось знову на попередню сторіночку, йдемо назад. Тепер нам потрібно забрати нашу ліквідність частково. Натискаємо кнопочку Unstake. По три токени давайте заберемо.
Натискуємо Next, підписуємо транзакцію в MetaMask. У нас з'являється віконечко, де наші три R E T H Unstake Pending, тобто погоджуються на вивід, і відповідно кнопочка Withdraw поки що не активна. В офіційному гайді написано, що це може зайняти до семи діб, але я буквально сюди зайшов там через п'ятнадцять хвилин і вже була доступна оця кнопочка Withdraw. Тому поки ми виведемо токени з іншого пулу, а потім вже як доробимо всі активності до кінця, повернемось сюди і заберемо нашу ліквідність. Далі нам потрібно створити EigenPod. Для цього нажимаємо на оце посилання і просто підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. EigenPod створений. Далі йдемо по наших посиланнях і, як бачимо, поки ще вивід недоступний. Добре. Далі йдемо у Discord, вкладочку Testnet Feedback, де нам потрібно буде написати відгук про наш тестнет. Я пишу L very good. От не так. L very good. Далі ставимо крапочку, пишемо wallet, вставляємо сюди адресу нашого гаманця MetaMask. Далі ставимо пробіл, потім відкриваємо одну транзакцію, копіюємо, вставляємо пробіл, йдемо, копіюємо посилання на іншу транзакцію, вставляємо сюди і натискуємо кнопочку Enter. На цьому наша активність на сьогоднішній день виконана. Але ж ми ще пам'ятаємо, що ми не забрали токену із стейкінгу. Як ми бачимо, пройшло буквально там декілька хвилин і вже вивід доступний. Тому нажимаємо кнопочку Withdraw і підтверджуємо вивід в MetaMask. Очікуємо, поки блокчейн підтвердить нашу операцію. Повертаємось назад і забираємо наш S T E T H. Та ж сама процедура, натискаємо Withdraw, І підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Після цього сайти ці можемо вже закривати і слідкувати за діями команді в Твіттері для того, щоб виконувати наступні активності. На цьому дане відео буду закінчувати. Всі корисні посилання будуть в описі до цього відео. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал про криптовалюту, на Facebook про криптовалюту, Twitter про криптовалюту, вступайте в Telegram канал, також вступайте в Telegram чат для обговорення актуальних тем світу криптовалют. І традиційно дякую вам за перегляд, будьте всі здорові і живіть багато.